Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції, які триватимуть 2 дні, 22 та 23 грудня. Доглядова косметика від торгової марки Eveline зі знижкою до 50%. Різні креми, тоніки, різні всякі ось такі штучки для догляду за обличчям зі знижками. Давайте дивитись, що є. Сироватки для обличчя від Eveline 99,50 з піпеткою 18 мл. Алої крем гелевий, ціна 84,50, два варіанти. Такий варіант роликовий для зони навколо очей 97. Пінка для умивання 90 гривень 90 копійок. Зволожуючий тонік 64,50. Це з SPF захистом 50, досить такий суттєвий захист. Крем денний 134 гривні за 30 мл. Міцелярна вода по 84,50 за 400 мл. Так, це є пінка для умивання кокосова 91 гривня. Буду копійки заокруглювати там, де 10 копійок бракує. Такий варіант це є скраб гомаж для обличчя 59,50. По 65,50 зволожуючі креми, 75 мл об'ємом, скраб 54,50 і пінка 74,50. Мабуть, все з вами не перечислимо, бо насправді асортимент досить великий. Але знайте, що знижки суттєві. Це пілінг 79,50, кремчики ось такі 50 мл 99,50. Такий є тонік 64,50, суттєва знижка. Такий пілінг паста 57,50. Креми вікові 60-70 років плюс 119 гривень. Такий варіант 133, 186. І такий варіант це крем проти зморшок 15 мл 97. Наступні торгові марки із акцією це Under 20 і Lirene. Хороші відгуки чула про ось ці від Lirene креми. Гарні вони. Ці вікові по 129 гривень 50 мл. З вітаміном С і Е 142 гривні. Пінка для умивання 116. Так, Lirene BB крем 161 гривня. Такі з вишнею, з авокадо або алої по 101 гривні. Для умивання 114. Такий Aqua Bubble Ціна 151 гривня. Це є сироватки по 30 мл 164 або 149 гривень. Крем 149, гідролат для обличчя 84,50. Пілінг паста 114, 112, креми 129. Це є зволожуючий тонік 119. Бачите, всі товари з акційною ціною. І ще хочу вам наголосити, що окремо є акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто додатково до акційної ціни можна взяти 3 товари і оплатити за 2 дорожчих. Тобто отримати один із трьох в подарунок. На декоративну косметику від торгової марки LCF акція 2 дорівнює 4. Обираєте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Декоративна косметика Місаї, також акція 2 дорівнює 4. Обирайте будь-яких 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Це додатково до акційних цін. Можна об'єднувати лише між собою торгову марку Місаї, або, так як ми дивились попередньо, LCF. Така ж акція на декоративну косметику від торгової марки Glenbee. І хочу нагадати, що вони між собою не поєднуються. Бачите, конкретно від Glenbee 2 дорівнює 4, від Місаї 2 дорівнює 4 і від LCF. Кожна торгова марка окремо. Акція на усі гелі для душу 1 плюс 1 дорівнює 3. Обирайте будь-яких 3 гелі, але це на жіночі. Чоловічі не входять в цю акцію. Обирайте 3, а оплачуєте за 2 дорожчих. Ось такий від Dove, ціна 100 гривень, 225 мл. Такий варіант за 86 гривень, 250 мл. Нівея 145 гривень. Це за 500 мл. Палмолів 500 мл за 146. По 70 гривень палмолів об'ємом 250 мл. З більших є палмолів по 207 гривень 750 мл і 192 гривні теж 750 мл. Маленький марселець 151 гривня. Такі, але вони без дозатора, 750 мл за 186. І ось такий фас 127 гривень 400 мл. Дуже суттєво є знижка на Just Kawaii. Але не всі аромати. Звертайте увагу, такий варіант за 80 гривень.
Цей варіант теж за 80 гривень, а ще є ось такий. Оцей зі суперзнижкою. 49,80, 500 мл. Берете два, третій в подарунок. Фа 88 гривень, 250. Маленький марселець, це є менші, по 73 гривні і 50 копійок, 250 мл. Johnson's Vita Rich 199 за 750 мл, 115 400 мл. Нівея 80 гривень за 250 мл. Такі від Greenway з акцією знижкою 49,80 за 750 мл з дозатором. І два берете, третій в подарунок. До речі, не обов'язково брати однаковий аромат чи однакову торгову марку, будь-які гелі жіночі. Такий крем-гель для душу 52 гривні Greenway, 400 мл. І Портебе за 18 гривень, 300 мл. Знижка 50% від повної вартості на усі шкарпетки в подарункових незвичних коробочках. Є такі, як консервні банки, шоколадки, бублики, пляшка вина. Ще один варіант пляшки вина. Ці по 85 гривень, шоколадки по 50, а такий варіант за 94,50. Ці по 100 гривень в кулях, але бачите, є такі ще додаткові акції, чи це пошкоджена упаковочка сама, оця картонна. Ціна 50 гривень. Так, такий варіант, ціна 69,50 в конверті, а пиво за 84,50. Ось такі акції. Увесь туалетний папір бере участь в акції мінус 50% на другу упаковку. Це стосується не лише таких біленьких туалетних паперів, а і звичайних. Наприклад, такий як Обухів 116 гривень. А друга пачка піде за половину вартості за 58 гривень. Треба взяти дві упаковки одним чеком. Такий варіант туалетний папір Полісся 73 гривні 50 копійок. Туалетний папір Сніжна панда трьохшаровий 78 гривень за 4 рулони. Такий і такий. Цей варіант за 89 гривень. Він чотирьохшаровий. 89 гривень цей трьохшаровий 4 рулони. До речі, є ще вологий туалетний папір, на нього така ж акція. Можна поєднувати. Дитячий Зева 65,50, звичайний Зева за 94 гривні, 42 штуки. Від Greenway 26,90, упаковці 40 штук і 80 штук 48,60. Так, наступні Сніжна панда двошарові, ароматизовані за 74.
Двошаровий класичний за 76. Ще є ось такий, це є п'ятишаровий, він подовжений, 6 рулонів за 254 гривні. Туалетний папір Зева Делюкс, це є трьохшаровий, 109 гривень, 4 рулони з ароматом персика, 213 гривень, це за 8 рулонів трьохшаровий. Диво преміум, ціна на нього 102 гривні, це є чотирьохшаровий. Диво з ароматом персика двошаровий 54. Так, від торгової марки Літо двошаровий 54 і трьохшаровий 54,50. Тут просто з акцією, а тут без акції. Але на другу буде мінус 50 в будь-якому випадку, навіть якщо цінник акційний. Трьохшаровий 4 рулони 54,50, 54 і... Так, в такій упаковці є аж 8 рулонів. 8 рулонів двошарового 74. Так, це є двошаровий без аромату за 41 гривню і 20 копійок. 60 гривень двошаровий, аромат квітів. І такий від Greenway 70 гривень трьохшаровий 4 рулони з ароматом персика або без. Там пару копійок різниці. Від торгової марки Полісся рожевий туалетний папір без гільзи 37,80 і з гільзою так само 37,80. Усі засоби для прання від торгової марки Sky. Знижка 40%. Чесно, давно не бачила такої ціни. 12 гривень порошок для прання 350 грамів. Хто користувався, залишіть свої відгуки. Він, до речі, підходить і для автоматичного, і для ручного прання. Капсули по 12 штук в упаковочці 81 гривня. Два варіанти. Капсули для прання Sky 4 в одному, 35 штук за 209 гривень. Гелевий засіб для прання Sky для кольорових речей 60 гривень. І ось такий варіант за 113 гривень, 4 літри. Спреї антиперспіранти Rexona більші по 200 мл 92 гривні. Такі класичні об'єми 150 мл за 75,50 від Rexona. Dove антиперспіранти 121 гривня 150 мл. Ароматів є багато. Такі яскраві баночки тепер появились від торгової марки Fa. Ціна 97,50 150 мл.
Дитяча декоративна косметика від торгової марки Honey Bunny. Обираєте 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. До речі, дуже розібрали, пам'ятаю, зовсім недавно було дуже багато всього. Бачите, тепер менше. Уся парфумерія бере участь в акції мінус 50% на другу одиницю. Лише 2 дні, 22 та 23 грудня. Можна об'єднувати жіночі, чоловічі аромати. І також, навіть якщо є суперціни, суперзнижки. 499 гривень для Ріва. Жіночий аромат Сафіра 90 мл. Ідеал 359 гривень. Такий варіант Miss Dream 499. Бачу, є багато зі суперзнижками в 50% парфумерії. Тож, я думаю, буде з чого вибирати. А цей, до речі, аромат пам'ятаю ще з дитинства. Касандра. 599 гривень, 100 мл. Ароматів є навіть декілька. Armand Bassi In Red 959 гривень за 30 мл. Такі аромати від Faben Marché по 549, 599, залежно від аромату. Faben Marché аромати по 100 мл по 449 гривень. Це жіночі. Багато є на вибір. Схожі упакування баночки. Назви ось тут пишуть, можна собі перевірити з упаковочкою, якщо самостійно обираєте, щоб не заплутатись. Такі аромати по 499 гривень, теж Фабен. Хочу ще вам скоренько показати, які є подаруночки в Єві. Ось такі щіточки йдуть в подарунок при покупці двох будь-яких зубних паст, але ось тут перечислених. Берете дві зубні пасти і щітку вам дарують. Від торгової марки LCF ось такі подаруночки, набір брелочків, не брелочків. До речі, дуже мені сподобалися. Серце брелок. Носи на ключах або прикріпи до блискавки куртки. Вибери свій стиль. Коротше, красивенні подарунки. Щоправда, я не знайшла інформацію, на яку суму треба взяти. Від Патрісії Ледо акція. Ось така косметичка, подарунок, якщо візьмете на 399 гривень декоративної косметики Патрісія Ледо. Ще додатково на них є акція 2 дорівнює 4.
Тобто обираєте 4 товари, 2 вам піде в подарунок і ще косметичка, якщо наберете на 399. Від торгової марки Glenbee ось такі навушники накладні в подарунок. Знову ж таки, зараз буду уточняти, на яку суму, бо не бачу рекламації. От, але подарунки є, питайте за них на касі. Від торгової марки Місаї ось такий органайзер для косметики на шухлядки в подарунок. Теж є умови акції, треба набрати на певну суму, тож питайте додаткову інформацію у працівників. І якщо є в них на залишку такі подарунки, вам вручать за виконання умов. Коли купляєте від Palmolive гель для душу, то отримуєте ось таке мило вагою 90 грамів у подарунок. Від торгової марки LCF, якщо візьмете на 169 гривень декоративної косметики, а торгова марка Glenbee, це є ось ці наушники, підуть в подарунок при покупці на 449 гривень. А від торгової марки Місаї на 400 гривень, без одної гривні. От.